Сьогодні слова Джона Кеннеді є актуальними в контексті того, що ви стоїте перед вибором майбутньої професії і навчального закладу. І якщо ви патріотично налаштований, креативний, хочете реалізувати себе як політична еліта, ваша освітня траєкторія лежить через магістерську програму «Державна служба».
Наш інститут є достатньо молодим, тому що він був створений внаслідок приєднання Національної академії державного управління при президентові України до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні наш інститут здійснює підготовку фахівців за двома спеціальностями, а саме це публічне управління та адміністрування на рівні бакалавра та на рівні магістра, і за спеціальністю національна безпека також на рівні бакалавра та на рівні магістра.
Я Наталія Карчак, завідувач кафедри публічної політики, і запрошую вас опанувати дану дисципліну. Ми навчимо вас стати лідерами, ми розкриємо ваш потенціал, ви зможете управляти ризиками і, головне, ви будете стресостійкими в умовах, коли потрібно буде відбудовувати сьогоднішню Україну.
Всі урядові документи готуються за правилами публічної політики. І ми на своїх програмах будемо вас навчати цим правилам. Але для того, щоб ухвалювати документи, розробляти урядові документи, які впливають на життя всього суспільства, необхідно бути лідером. І ми вас навчимо лідерським якостям. Ми допоможемо вам а, вести за собою людей, ми допоможемо вам переконувати людей, ми допоможемо вам працювати з людьми на основі лідерських теорій. І ми допоможемо вам знайти свій тип лідерства, який найбільше притаманний вам і де ви можете найкраще розкрити свої здібності.
Є проблеми етики державної служби. По суті, це базові засадові проблеми, які ми протягом нашого навчання обговорюємо, дискутуємо з цього приводу, шукаємо найоптимальніші варіанти взаємодії між державними службовцями і громадянами, всередині колективів державних служби. Потенціал кафедри, потенціал науковців, він складає оту позитивну репутацію і дозволяє нам прийняти в свої ряди молодь і створити таке середовище, організаційну культуру, яка би сприяла формуванню такого потужного Корпусу аналітиків, експертів, професіоналів, державних службовців.
І запрошуємо також на навчання на спеціальність публічного управління адміністрування наших шановних державних службовців. В цей час війни на їхні плечі лягла дуже велика відповідальність, це був просто виклик, але вони мужньо це витримали, і наша держава успішно справляється з тими викликами, які перед нею сьогодні стоять. І я переконана, що навчання в нашому інституті буде для них корисним, і це ще більше покращить їхні знання, їхню фаховість і дасть їм ще більше перспективи в їхньому подальшому розвитку і кар'єрному зростанні. Запрошуємо всіх на навчання.